Віталію, але все-таки багато хто в передчутті, фани, вболівальники по всьому світі. І Арнольд Шварценеггер вже написав, що він все-таки хоче побачити бій реванш з Джошуа Володимира Кличка. А ваше відчуття, що ви знаєте про це? Тому що написав якось неоднозначно сам Володимир Кличко на своєму інстаграмі «I'll be back». Що він мав на увазі? Буде бій реванш?
Слухайте, така річ, одне можу сказати, можете собі уявити 25 років кожного дня ти приходиш в зал, і бій – це десерт. Ти повинен навантажувати себе, це, ну, знаєте, іспит, тренування, підготовка двічі-тричі на день, готуватись. Хтось може піти в ресторан, хтось може відпочивати. У тебе є режим, і ти повинен щодня готуватися, а потім ти бачиш такі бої. І людина втомлюється, і неможливо це робити все своє життя. Якщо у Володимира буде мотивація, якщо він скаже собі, я вийду на бій, і я зроблю все, і це буде бій мого життя для того, щоб перемогти Джоша, я завжди підтримую свого брата.
А ви
Але ви за, щоб все-таки був бій реванш? Так чи ні?
Це дуже складне питання. Знаєте, у мене складне чувство, такі почуття. Якщо так просто виходити раді бою, я не хочу. Якщо він скаже, що я зроблю все для того, щоб виграти цей бій, я його завжди буду підтримувати. Якщо так сказати, ну зараз буде останній акорд, я хочу ще раз вийти. Впевнений в тому, що мотивація повинна бути однозначно вийти і поставити крапки над «і». В цьому напрямку я буду підтримувати свого брата.
Тобто більше за.
Яке рішення прийме Володимир, я його підтримую. А якщо він прийме, ну, слухайте,
Мер Києва дуже дипломатичний.
Тобто, якщо він буде морально готовий, ви дійсно побачите, що він готовий перемагати, то ви за.
якщо мій брат не буде готовий, я буду ту людину, яка буде говорити: Володимир, я не хочу цього бою. Але внутрішньо я для того, щоб він вийшов і поставив крапки над «і».
Будь-яка